Велика Британія відмовляється від шестимісячного головування у ЄС, що мало розпочатися у липні наступного року. Ця відмова є логічним наслідком голосування за вихід з ЄС, адже формально Британія буде членом ЄС ще мінімум два роки. Тим часом Тереза Мей уперше на новій посаді узяла участь у традиційній щотижневій сесії запитань до прем'єра депутатів Палати Громад.
Uh, what we need
У процесі перемовин щодо угоди ми повинні прислухатися до того, що сказали люди про потребу контролю за вільним пересуванням. Але ми також домовлятимемося про найкращу можливу для британського народу угоду щодо торгівлі товарами та послугами.
is for the British people.
Брекзит може серйозно позначитися на правах понад двох мільйонів британських громадян, що живуть у країнах Європейського Союзу. Саме Мей муситиме втілювати волю більшості британців і вести складні перемовини з ЄС щодо умов виходу.
That it, we need to continue our
Ми повинні і надалі співпрацювати у галузі безпеки із Францією і, звичайно, іншими європейськими країнами. Ми не відступимо перед терористами і перед ними, і перед нами однакові загрози. Тож ми повинні працювати разом, аби протидіяти цим загрозам. І я абсолютно підтверджую, що Велика Британія залишить Європейський Союз, але Велика Британія не залишить Європи. Наша співпраця триватиме.
leaving Europe, and our cooperation will continue.
Вже у середу Тереза Мей вирушає до першої на новій посаді закордонної подорожі для вступних перемовин щодо Брекзиту із канцлером Німеччини Меркель. А у четвер вона зустрінеться у Франції із президентом Франсуа Оландом.